Я Микола Березовий, усвідомлюючи свою відповідальність перед українським народом, поділяючи програмні засади і принципи політичної партії Удар, український демократичний альянс за реформи, ставлячи за мету втілення в Україні поваги до свободи людини, верховенства її прав, потреб та інтересів, утвердження єдності країни, громадянської нації, здатної на самоорганізацію та колективні дії, досягнення ціл європейської інтеграції України, інтегровності її у сучасний розвинений світ. Перед українським народом, своїми виборцями і колегами, урочисто присягаю. У разі обрання мене народним депутатам України, дотримуватися програми партії Удар усіма силами сприяти ухваленні законодавчих актів, спрямованих на реалізацію і захист прав людини і громадянина, подолання корупції, створення країн нерівних можливостей, європейську інтеграцію України, не голосувати за законопроекти, які створюють загрозу національним інтересам України або мають корупційну складову, увійти до фракції партії Удар, перебувати в ній протягом усього часу роботи парламенту, за жодних обставин не входити до альянсів із партією регіонів та її сателітами. Суворо дотримуватись конституційних і законодавчих вимог, які висуваються до народного депутата України, а також версійної і партійної дисципліни. Якщо ж я своїми діями порушу цю присягу, зобов'язуюся невідкладно скласти свої депутатські повноваження.